Що сказати чоловікові, щоб він нарешті почав цінувати тебе? Чоловік звик, що ти поруч, але не чує, не бачить, не цінує. І ти втомилася бути зручною. Фраза, після якої він буде боятися тебе втратити і захоче все змінити. Збережи це відео і скажи їй потрібний момент. Реакція тебе здивує. Акторка Джуліана Мур розповідала, що момент, коли її партнер почав до неї ставитися зовсім інакше, був тоді, коли вона спокійно, але твердо сказала: «Мені добре з тобою, але ще краще з собою, і я не залишуся там, де мене не бачать». Це не ультиматум, це межа. І вона змушує обирати, або він буде діяти, або ти йдеш. Чому це працює? Бо чоловік не боїться слів, він боїться втрати. А ця фраза – сигнал, що ти вже готова жити без нього.